Більше 20 вибухів пролунало у ніч проти 28 квітня у місті Шостка. Місто атакували російські шахеди, один з яких впав між двома п'ятиповерховими житловими будинками. Сталося це близько першої години 30 хвилин, розповідає жителька міста Віра Хабенко.
Проснулись от двух вибухов. Вот непонятно, с какой стороны были. Третий, а четвертый взрыв тоже. И вот это все полетело. Успела я выйти, просто, просто успела выйти. Я как раз у коридоре была уже, и оно посыпалось. Вот это так. И смотрю, тут дырка сразу в окне, и сыпется, ну, металл какой-то сыпется. Гайки, болты, вот это такое вот летит. И вот это ж по окнах же так, что нужно там, он, посекло все.
Прокинулась від вибухів і Марія Романченко. Жінка розповідає, що після попередніх ударів по Шостці виїхала на Київщину і повернулась всього на кілька днів, щоб відвідати могили рідних у поминальні дні.
И слышу взрывы. И ко мне вот это с пятого пришла, со второго женщина. Мы в коридоре сели, сидим. Сидели, сидели, а оно, знаете, то шахед летит, и бах, и бах. Все вот так вот тряслось. Ну, посидели, посидели в коридоре, говорю, давайте в подвал. И опустились мы в подвал. Знаете, как страшно. Страшно. Это уже и годы. Все одно к одному.
Сейчас не спишь. Сейчас просто заснул, проснулся, заснул, проснулся. Ну и началось первый раз, грохнуло где-то непонятно, второй раз, третий, четвертый, а потом пятый, а шестой как бухнуло, и дом затрясся, и стекла полетели, и все остальное. Было до полчетвертого, считай. 2 часа почти целых. Я считал, считал, а потом и перестал уже считать. Говорят, больше 27 чи что было этих взрывов.
Дмитро Ковальчук мешкає у будинку навпроти. Чоловік розповідає, що потужним вибухом у його квартирі були вибиті вікна.
В другой ночи послышались шахеды, потом взрывы. После взрывов сильный, сильный удар такой. Ну, полетели стекла. Ну и все, мы запрятались дальше, дальше, глубже в квартиру. Окно в спальне и лоджия. В общем, два окна, которые выходили на ту сторону. Оба. Да, оба. Ну и по этажам так же самое. Вся полностью, считай, та сторона.
Голова Шосткинської районної організації Українського Червоного Хреста Наталя Коновалова говорить, що волонтери видають власникам постраждалих квартир все необхідне для термінового ремонту житла.
Було більше 20 вибухів, чуло все місто. І ось зранку ми вже на локації, люди вже чекали, тому потрібно було якомога раніше зорієнтуватись. І нашою командою ми видаємо пліти ОСБ і плетений пластик, називається тарпаулін. То люди зараз обирають, що їм зручніше, відповідно до того, як у них буде відбуватись далі відновлення. Тобто ці матеріали — це для швидкого відновлення тимчасового.